Ранкова стрілянина в Миколаєві. Правоохоронців викликали перехожі, що помітили на вулиці дивакуватого чоловіка з обрізом в руках. Коли невідомий в масці побачив патрульну машину, одразу заходився стріляти. Куля зловмисника пробила двері машини і влучила в стегно поліцейського.
Було направлено ще кілька екіпажів патрульних. Е, Вони почали пошуки зловмисника. Е, Через якийсь час е, його помітили та наказали йому вийти з піднятими руками. Але у відповідь е, почули постріл е, та е, в них полетіла, полетів предмет, е, схожий на гранату.
На щастя, граната не вибухнула і більше ніхто не постраждав. Копи відкрили вогонь і прострелили нападникові гомілку. Нині обидва, і поранений патрульний, і зловмисник, перебувають в лікарні.
У полицейского ранение более тяжелое. Это пуля двенадцатого калибра, которая прошла в области тазобедренного сустава слева и остановилась, э, перейдя на другую сторону тела. Э, ранение очень опасное.
Правоохоронець втратив півтора літра крові, його вже прооперували і він в реанімації. Лікарі кажуть, на молодого чоловіка чекає тривалий реабілітаційний період. Підозрюваний поряд у відділенні травматології. Вже відомо, що тридцятидев'ятирічний злочинець перебував під впливом наркотиків.
Що нападник раніше вже попадав у поле зору правоохоронних органів та притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів та зброї, а також причинення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі він перебуває під судовим слідством.
Якщо провину зловмисника доведуть, на напад на поліцейського йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.